Митець, який за своє коротке життя, прожив він дуже мало, сорок шість років, встиг показати, що таке Україна і що таке українці. Надзвичайно талановитий, щирий та чесний. Все, що він відтворював на екрані, прагнув зробити максимально правдивим, бо вірив, що тільки так можна достукатись до людей. Якби він дожив до сьогоднішнього дня, відзначав би вісімдесят три роки. Актор, режисер, сценаріст. Національний геній Іван Миколайчук.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а циб... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
А давайте послухаємо, що дружина Марічка розповідає про їх знайомство.
Місяць я вже працювала, потім приходжу якось, як завжди, на роботу. Ну, заходжу і так звернула увагу, що стоять актори, а в основному актриси коло Івана. І, ну, коло Івана я не знала, хто то такий. Такий довгий хлопець, такий, з такими великими очима. Я так ще на нього так поглянула. А він побачив мене, бо він мене ніколи не бачив. І оце допитливість двох, двох пар очей, хто ти, а ти хто? Це щось таке, і таке щось, щось пробігло, що я, я, я цього сказати не можу, я пояснити цього не можу. Не був модним чоловіком, тому що не було звідки. Десятеро дітей, ясно, що одягати не було за що батькам. То батько йому віддав свого шинеля, свою шинель. І я вже коли його перший раз побачила, що він ходить у цій железнодорожній шинелі, ну, то я коли приходила на роботу, то в першу чергу я дивилася, шинель висить чи не, не висить. А якщо висіла і нікого не було, я так оглядалася, нікого немає, і я підходила до тієї шинелі, надихаюсь нею, надихаюсь <laughs> і тікаю в гримерку.
Ролі свої він не грав, він їх проживав. Ось він, філософ Фабіан, у своїй першій режисерській роботі «Вавілон двадцять».
Ох. Слава Богу, брате, що ти мене знайшов. Спасибі, що ти вже тут, як тут.
Бо, як бачиш, брате, не завжди воно in vino veritas. Ой, не завжди. Ха. Окуляри десь загубив. Ха. А який же я філософ без окулярів? Хто я тоді єсть без окулярів? Ану, допоможи мені. Та допоможи мені, рідний. Ха. Але, як кажуть, cogito ergo sum. Cogito ergo sum. Хе, ти сьогодні дурний, як це. О, бачиш, отакий ти в мене мудрець. І я вже майже той, за котрого себе маю. Бо я ж бачу вже. А який філософ без очей? Філософ мусить бачити, мислити і споглядати світ. Нє, не спіши. Суть не в тому, щоб скоріше знайти завітну дорогу, а суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. О.
А ось Іван Миколайчук у своїй другій режисерській роботі «Така пізня, така тепла осінь», роль Григорія Гладія.
Дівчино, ви ще занадто молоді, щоб так ретельно молитися. Ви ще не можете мати стільки гріхів.
Маю перед вами гріх?
Та що ви такої гарної та й гріхи?
Та ні, мабуть, маю, та ще й великий, раз ваш погляд мене в чомусь попрікає.
Може, віддасте мені ваш гріх? У мене були всякі гріхи, але дамського я ще не мав. Може, подаруєте, відступіть?
За гріхи треба платити, вуйку. Їх не дарують і не відступають.
Згода. Називайте плату, сторгуємось.
Дозвольте спитати, в якій валюті будете платити? Бо в мене гріхи в основному канадські.
О, тільки в карбованцях. А то ваш долар останнім часом нестійким став. Падає кудись весь час.
Тоді підемо на обмін. Ваш гріх на мій, а?
Хм.
А це кадри, які зафіксували привітання з днем народження дуже близьких людей для Івана Васильовича Миколайчука, його друзів, а також теплі спогади про нього.
Дорогий Іване, я би навіть сказав, рідний Іване, ти колись казав, що ти мене кинув в цей світ, як з великої прірви. Головне – навчитися літати. Я навчився літати, дякуючи тобі. Саме головне, що в тебе були принципи, такі життєві принципи, така моральна основа глибока і серйозна, якої зараз практично не існує між людьми. І ці принципи вкладаються в два слова для України і для українців – Господь і честь.
А честь – це гідність. Ти цього ніколи не загубив і ніколи не загубиш. Я тобі ще раз дуже і дуже дякую за все на цьому світі.
Иван, дорогой, поскольку я тебя никогда не забываю, можно сказать, каждый день о тебе думаю, я буду говорить тебе прямо. Значит, для меня ты второй после Довженко украинский режиссер, не потому что ты снимал фильмы на украинском языке, а потому что там была украинскость. Вот в твоем фильме «Вавилон» впервые, как мне кажется, появился украинский характер, украинская реакция, украинская жестикуляция, украинский юмор, украинская самоирония. А любое твое присутствие у кого-либо в фильме говорило о том, что не только ты свою роль играешь, но еще и помогаешь всем остальным, кто с тобой рядом. Я всегда догадывался в этих фильмах, какие эпизоды рождались из твоей фантазии, а не из фантазии тех режиссеров, с которыми ты снимал. Я на тебе всегда проверял, правильно ли я дышу, не в физическом смысле, а в смысле искусства. Я тебя любил, люблю и буду любить.
Іван, справді було без тебе тяжко. Без тебе, сина цієї землі, брата по духу. Знаєш, що я часто кажу по духу? У дусі ми були сильніші. Кіностудія була сильна твоїм духом, бо ти був не один, ти об'єднував, братство робив таке духовне. Приходь в дусі. Нам так цього не вистачає сьогодні. Я знаю, дух – це є і моя нація, і наш народ, і мова – це все. І ти є син цього духу.
Я думаю, Іван не встиг дуже багато. Бо будь такий геній такого людського духовного багатства, такої яскравості і такої чоловічої краси, з'явись такий красень в будь-якій кінематографічній великій державі, на нього були написані сотні сценаріїв, з яких би він принаймні п'ятдесят зіграв би. Він зіграв небагато. Цього достатньо для його безсмертя. Тому він не винен нікому. Ми перед ним всі завинили.
Він був запрограмований на більше. У нього якось так в його житті склалося, що просто пропало десять років в нікуди. Йому на той час влада просто заборонила працювати і украла десять років в нього.
десять років творчості. Це я не знаю, скільки фільмів можна було і в яких фільмах він міг би відзнятися. Але те, що ми могли би бачити його іще не в одній ролі, це абсолютно точно.
Аплодуємо майстру та вклоняємось його таланту. А нам бажаю пам'яті і мудрості пам'ятати найкращих. Щиро вдячна ютуб-каналу Миколайчук Інфо, де зібрано так багато інформації про Івана Миколайчука. І запрошую глядачів на канал Культурна валіза для перегляду двох попередніх відео про Івана Васильовича Миколайчука.
Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи!
То ти хоч царицю бачив?
Гарний тютюн був, батько. Правда? Дякую.
Ай, дурень ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.